Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Казка знову кличе нас, тож до праці всім нам час. Малята, бабуся чекала гостей та спекла колобка, але він знову втік. Тоді бабуся послала в магазин свою онучку Тетянку, щоб вона купила смачних запашних бубликів. І ось що з цього стало. Ой смачні, ой смачні бублики у Тані. Медяні, запашні, з маком ще й рум'яні. Медяні, запашні, Танечка поїла, а для нас і для вас дірочки лишила. Дітки, які ж бублики були у Тані? Які Таня поїла бублики? А що залишила для нас із вами? І знову бабусі немає чим гостей пригостити. Що ж вона має робити? Малята, а може ми з вами їй допоможемо та наліпимо багато казкових бубликів? Але спочатку давайте ми поглянемо на бублички, які вони. Бублики бувають різні – великі, маленькі, м'які та тверді, висушені, які так і називають сушка. Бублик має плавну округлу форму кільця. Всередині бублика дірка. А який же колір може бути у бубличків? Від жовтуватого до коричневого. То яку форму мають бублики? А який мають колір? А щоб наші з вами пальчики краще працювали, давайте ми з вами трішечки їх розімнемо. Повторюйте за мною. Сидить білочка на гілці, роздає усім гостинці. Лисичці сестричці, горобчику, синичці, мишку косолапому, зайчику вухатому, кому в дзьобик, кому в хустинку, кому в лапочку. А для роботи нам потрібна дощечка для пластиліну, солоне тісто та серветка.
Як ви гадаєте, який бубличок у нас з вами вийде з маленького шматочка тіста? Так, маленький. А який же бубличок вийде у нас із великого шматочка тіста? Напевно, великий. Спробуйте спочатку пом'яти тістечко в ручках. Яке воно? М'якеньке, приємне на дотик. Малята, а чи можна їсти солоне тісто? Звичайно, воно не смачне та непридатне для їжі. Робимо з тіста стовпчик качалочку. Розкачуємо його на дощечці або в ручках між долоньками. Ось така качалочка у нас вийшла з маленького шматочка тіста. Тепер нам потрібно зробити з неї бубличок. Зліплюємо її краї між собою. Те ж саме робимо з великим шматочком тіста. Ось і більший шматочок ми розкачали в качалочку стовпчик. Тепер потрібно і його зімкнути в кільце, щоб у нас вийшов бубличок. З'єднуємо один кінчик з іншим, гарненько притискаємо, приминаємо пальчиками. Бубличок готовий. Погляньте, малята, які ж у нас з вами бублички. Цей бубличок великий, а ось цей маленький. Давайте ще з вами прикрасимо наші бублички. Для цього візьмемо мак, І соломинку для соку. Маленький бубличок ми прикрасимо з допомогою маку. Посипаємо його маком над тарілочкою та пальчиками злегка вдавлюємо мак в бублик, в тісто, щоб він не обсипався. Струшуємо зайвий мак та відставляємо наш бубличок в сторону. Погляньте, який він гарний. А на більшому бубличку з допомогою соломинки ми зробимо веселий візерунок. Кінчиком соломинки робимо відбиток, краплинку. Ось такий плямистий бубличок у нас з вами вийшов. Наші бублички готові, а після того, як вони висохнуть, їх можна буде навіть пофарбувати фарбою. Дітки, а скільки ж всього у мене бубличків? Скільки бубличків великих? А скільки маленьких? А яких бубликів більше? Великих чи маленьких? Так, молодці, їх порівну. Дітки, то за чим же бабуся послала онучку в магазин? Чи отримала вона те, що їй потрібно було? А що ж ми з вами сьогодні робили? Я з бабусею буду з нетерпінням чекати на фото ваших бубличків. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!